Робота роботою, а відпочивати теж треба. Тож, усім привіт! Ми сьогодні на пікніку. Ола! <laughs> Разом із церквою. ¿Qué tal?
¿Qué tal?
Bien. <laughs> Ah, hola. Hola.
Hola, ¿qué tal, majo?
Bien, bien.
Me alegro verte. Sí.
<laughs>
Ah.
Hola, Damaris.
Hola, muy buena.
¿Qué haces?
Mira, aquí de comida, qué bien estamos. <laughs> Empanadas que tenemos
Ujú. Empanada con atún.
con pollo y setas y con atún. Si gustáis, ya sabéis.
Mm. Sí, yo me gusta todo.
Pues hala, cuando queráis.
<laughs> ¿Qué preparas? ¿Qué, qué, qué es?
Voy a hacer bocadillos de pan con tomate y jamón serrano. Pan tumaca y pernil, que dicen los catalanes.
Mmm, qué rico. Muy bien, muy bien, esperamos. <laughs> ¿Y tú? ¿Ayudas? <laughs> Стандартний набір в іспанців на всі випадки життя – це тортія або пироги з тунцем, або куркою і бутерброди з хамоном. Щодо напоїв алкогольних, то іспанці полюбляють пити вино або пиво. Вони навіть в обід п'ють вино або пиво і потім запросто йдуть собі на роботу працювати. Що цікаво, вони знають міру. І я за все життя тут я не бачив п'яних людей на вулиці. ¿Qué tal? ¿Qué tú esperas? О! Para mí? <laughs> Тут така горка, діти лазять. А тут ми. Наш табір. <laughs> Трохи пройдуся, покажу, що тут таке, і сам подивлюся, що тут таке. Значить, це така галявина класна. Вон там якийсь такий майданчик, там ну, щойно грали у футбол. А ось тут, куди я йду, тут якийсь канал. Маленький-маленький.
Як же хочеться, щоб настав мирний час і в Україні. І для цього я закликаю усіх і кожного допомагати Збройним силам України. Я долучаюсь до зборів Олени Щасливої на третю штурмову бригаду. І усі реквізити будуть в описі під відео. За усі зібрані кошти буде обов'язковий звіт. Потім були різні ігри, наприклад, Аліс. Я, до речі, теж грав. Уно, бадмінтон, водні ігри, або просто хтось займався тими справами, які, в які хотів.
¿No?
Mesero. Gritar.
Me ahogar,
Tos.
Dolor, dolor, се, sed,
ahogar, ahogar, agua, agua, ahogar.
Dolor de garganta.
е, perrito,
Guau, guau, perro.
Ladrar.
moco,
¿Estornudar?
Flauta, soplar. Músico. El que dirige, director.
No.
футбол, а,
Fútbol, eh, pitar, pitar, árbitro.
Camanantes, colmillos. Morete, moretón. Golpe. Hinchazón.
dolor. Хтось просто відпочивав, а хтось активно спілкувався. Три красотки сплять.
Es una, un morado muy duro.
Добре, хочу трошки прогулятися. Тут наверх є така цікава церква. Думаю, покажу вам її.
Qué bonito. До речі, друзі, завжди було цікаво е, дізнатися, з яких міст України або з яких країн ви дивитесь канал ківі блог. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую. Ось так прикольно ми провели fin de semana, тобто вихідні. А як ви проводите вихідні, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво. Ну і наостанок вподобайка, підписка, якщо ви вперше на каналі, будь-який комент або питання. І до зустрічі в наступному відео.